Він був одним з найвідоміших козацьких полководців в Україні середини сімнадцятого століття, слава про якого гучно лунала не лише на українських землях, а й далеко за їх межами. Палко любив свою Україну і досить болюче реагував на кроки українських гетьманів, що могли утискати права козацької вольності. В політичному спектрі української козацької держави займав місце постійного опозиціонера. Рішуче виступав проти укладення Богданом Хмельницьким Білоцерківського договору тисяча шістсот п'ятдесят першого року, засуджуючи при цьому політику поступок Польщі і зменшення козацького реєстру. Був у числі противників курсу Хмельницького на союз з Москвою, так і не склавши присяги російському цареві. Згодом очолив антимосковську старшинську опозицію. Він став легендою ще за життя. Польський історик середини сімнадцятого століття Веспасіан Коховський писав: «Сміливий, розумний, надзвичайно популярний, вміє, як ніхто інший, вдало діяти, сильний і хитрий, як лис, людина відважна і завзята». Історикам достеменно невідома дата та місце народження майбутнього подільського полковника. За одним з припущень, він був сином українського шляхтича Федора Богуна і народився близько тисяча шістсот вісімнадцятого року. На портретах полковник Іван Богун постає перед нами широкоплечим, міцним, сильним та сміливим лідером. Він упевненим кроком пройшов свій шлях від простого козака до легендарного воєначальника, наказного гетьмана та видатного державного діяча. Життя його було наповнене битвами, як і будь-якого реєстрового козака. Першою непідтвердженою згадкою про нього є козацько-селянське повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років проти польської шляхти. Але історики й досі не дійшли одностайності на цю тему.
Тому офіційно Іван Богун з'являється в історії як оборонитель та очільник полку, що стояв на варті Боревської переправи на Азові. Саме там з тисяча шістсот сорок першого року Богун разом з п'ятитисячною армією впродовж року стримував наступи турецької навали.
Іван Богун, на мій погляд, воїн, в якому прихована далека асоціація із Святославом, воїн-звитяжець, воїн честі і порядності. І тому він належить до касти кшатріїв. Така була. За твердженням багатьох істориків, зокрема Шилова, автора багатьох історичних досліджень наших пракоренів, він стверджує, що дві касти відповідали за всю спільноту. Це воїни і брахмани, духівники. Так от Іван Богун – це той воїн, воїн честі і порядності, який не знав компромісів, який застерігав від будь-яких компромісів можновладців. Маючи пернач полковницький п'ятнадцять років, маючи колосальну е, резонансність у середовищі козаків, популярність його була неймовірна.
Гей, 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 гей. У Вінниці на границі, під могилою над Бугом рікою, стояв там Іван Богун Вінницький. Під обителлю монастирем Кальницьким, під Кальницькою обителею Богун стояв. І з турками пашами, крулевськими ляхами, калмицькими князями Богун воював.
Ще до початку визвольної війни Іван Богун стає одним з однодумців та соратників Богдана Хмельницького. Він без вагань відмовляється від титулів та багатств, що пропонують йому поляки, та підтримує визвольну війну тисяча шістсот сорок сьомого – тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років, яку під проводом Богдана Хмельницького розпочав український народ проти Польщі.
За наказом гетьмана з початком визвольної війни полковник Іван Богун очолює Вінницький полк, який стає на захист західних кордонів. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році на Поділля вирушили каральні загони польського гетьмана Калиновського. Вони мали на меті захопити Вінницю, Красне, Брацлав, а потім вдертися до Київщини. «Не святкуватиме ніхто над нами перемогу», – кинув слівце полковник. І двадцять п'ятого березня тисяча шістсот п'ятдесят першого року військо Івана Богуна, незважаючи на чисельну перевагу поляків, відважно та навіть нахабно стримує натиск супротивника. Показавши величезну силу та хоробрість, Богун зміг відбитись від нападу та вже за два тижні змусив поляків тікати до Кам'янець-Подільської фортеці. Битва під Вінницею надовго зупинила поляків на шляху до Брацлава та Подніпров'я.
Але найбільше про нього свідчать два польські історики. Серед них Каховський, який сказав про те, що це воїн честі, воїн доблесті, воїн мужності, мудрості. І найцікавіше, що вся польська історіографія його потім цитує, цього історика-сучасника Івана Богуна. Інший стверджував про те, що він мав е, риси лева, тобто відвага його, хитрість лиса, мужність неймовірна і відданість своїй справі, тобто українській національній державній ідеї, яка визріла, яка була сформульована і сформована саме за часів першої козацької війни, яку, власне, і започаткував, започаткували такі лицарі, як Іван Богун.
Берестечко моє, дощами і кров'ю залите, берестечко моє, а од мене хоч би, хоч би вість. Розбухали убиті, виповзали вовки із гущавин, уточила картеч кривавого соку з беріз. І якісь перекинчики хлопців моїх навчали, що Хмельницький, мовляв, покинув нас на заріз. Берестечко моє, дощами і кров'ю залите, берестечко моє, а од мене хоч би, хоч би вість.
Влітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року між Україною і Польщею знову розпочалися бойові дії. Вирішальна битва відбулася на кордоні Галичини й Волині під Берестечком. Загальна чисельність польської армії сягала ста п'ятдесяти — двохсот тисяч чоловік, а військо Хмельницького налічувало сто двадцять — сто сорок тисяч чоловік і двадцять вісім тисяч татар на чолі з Іслам-Гіреєм. Битва розпочалася двадцять восьмого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Українське військо в ході битви знищило сім тисяч польських кінників, захопило двадцять вісім польських хоругов. Але вже тридцятого червня татарська орда, не витримавши масового артилерійського обстрілу, починає відступати. Король, який молився всю ніч, вишиковує свою армію в такому порядку. Праве крило – гетьман Потоцький, ведмежа лапа, ліве – гетьман Калиновський. У центрі, де перебуває переважно польська та німецька піхота, сам король. Поляки застосували військову хитрість. Гусари здають свої списи з червоними прапорцями, які встановлюють за позиціями піхоти, імітуючи величезну чисельність армії. Ярема Вишневецький, у війську якого було шість хоругов реєстрових козаків, атакував український табір. Під прикриттям артилерії польська кіннота зім'яла козацькі лави і дійшла аж до таборових возів. Хмельницький вдався до відступу, а потім контратакував. Проте контратаку козаків зупинили полки німецької піхоти. Ядром був убитий кінь Іслам-Гирея. Почалася паніка. Воїни тікали, залишаючи загиблих, нехарактерно для мусульманських звичаїв. Щоб заспокоїти татар, Хмельницький з писарем Іваном Виговським подалися до ханського табору. Проте скоїлася нечувана річ. Хан Тугайбей захопив гетьмана і усіх, хто прибув з ним у полон, і відступив разом з військом з-під Берестечка. Козаки залишилися без головнокомандувача. Наказним гетьманом був обраний Філон Джалалій. За декілька днів на його місце обрали Івана Богуна. Але, залишившись без проводу, українські полки впали в паніку, що ускладнювало їх відхід через переправу. Проте нечуваний героїзм козаків, які стримували до останнього наступ поляків, врятував основні сили козацької армії. Відходом козаків з поля бою командував Іван Богун. Під шаленим вогнем польських гармат козаки возами, наметами, власним одягом вимостили шлях через болото.
Існує переказ, що прикривати відступ залишилося триста козаків. Маленький загін переправився на один з островів і там цілий день стримував наступ поляків. Усі козаки полягли. Так трагічно для України закінчилась битва під Берестечком. Однак знищити козацьку армію не вдалося. Більша її частина під командуванням Івана Богуна відступила на Київщину.
Богдан Хмельницький мав в його особі найвідповідальнішу особу. І він був певен, що цей полковник Вінницький ніколи не буде зазіхати на його булаву. І справді, він мав гідність і чесність, і порядність, і відвертість говорити правду всім гетьманам, починаючи від Богдана Хмельницького, застерігаючи його від Переяславських угод. Це той полковник, який відкинув Переяславські угоди, передбачаючи всі сюжети, які обернулися для України колосальними втратами і в матеріальній, і в духовному, і в і всіх інших, і людських ресурсах, і навіть у географії.
Москва і Московія поступово в нас відскубує Слобожанщину, Вороніжчину, Курщину, Орловщину. Все це були наслідки того союзу, від якого Іван Богун застерігав Богдана Хмельницького, а згодом і Івана Виговського, застерігав інших гетьманів. Він був не просто воїном, а воїном-стратегом, наділеним хистом передбачати. Володимир Голобуцький пише: наприкінці тисяча шістсот сорок сьомого року, можливо в жовтні, відбулася так звана Рада у Діброві, це зібрання на пасіках поблизу Чигирина, де Богдан Хмельницький і його чотири найближчі соратники Максим Кривоніс, Мартин Пушкар, Іван Богун і Матвій Борохович обіцяли повернути козацькі права всім тим, хто був позбавлений їх.
Отоді то припало йому та й Хмельницькому, та й правої руки чотири полковники. А перший полковниче Максим Ольшанський, другий полковниче Мартин Полтавський, а третій полковниче Іван Богун, а четвертий Матвій Борохович.
Наприкінці квітня тисяча шістсот п'ятдесят другого року в Чигирині відбувається таємна нарада гетьмана зі старшинами, де було вирішено готуватися до військових дій з Польщею. Польський уряд, дізнавшись про плани Тимоша Хмельницького зробити похід у Молдавію, наказав Марцину Калиновському розбити козаків. На березі Південного Бугу, в долині недалеко від міста Ладижина, Марцин Калиновський влаштовує на шляху Тимоша Хмельницького табір із п'ятдесятитисячним військом, дванадцять тисяч кіноти, вісім тисяч жовнірів та близько тридцяти тисяч озброєних слуг, в якому було багато іноземних найманців. Перед табором була річка, на флангах ліси й болота, за табором гора Батіг. Дізнавшись про польські наміри та приспавши увагу польського командування повідомленням про похід у Молдавію, начебто невеликого загону козаків, Богдан Хмельницький зібрав військо, щоб завдати удару по поляках. двадцять другого травня тисяча шістсот п'ятдесят другого року козацькі війська і кримсько-татарські загони непомітно підійшли до польського табору в урочищі Батіг між річками Буг та Соп. На північний захід від табору польська кіннота першою вдарила по невеликому татарському полку. Потім підійшли більші татарські сили і змусили поляків відступити до своїх позицій. Бойові дії тривали впродовж цілого дня. За ніч козаки зуміли щільно оточити ворожий табір з усіх боків. Із заходу підійшли головні сили української армії. Розпочався генеральний штурм польського табору вранці двадцять третього травня. З півдня атакувала татарська кіннота. Козацьке військо після кількагодинного запеклого бою розбило опір супротивника і увірвалося в його табір. Польська кіннота заметушилася, розпочала підготовку до втечі. Козацька і татарська кіннота переслідувала втікачів, нищила або забирала їх у полон. Полякам вдалося ще трохи протриматися. Після прориву їхньої оборони козаками Івана Богуна доля битви була вирішена. Армія Речі Посполитої була розгромлена вщент, а сам Марцин Калиновський разом з сином Самуелем Єже загинули. Польща втратила вбитими вісім тисяч добірних вояків. Врятуватися від погрому вдалося не більш як півтори тисячі польської кінноти. Батозьку битву її сучасники порівнювали з перемогою Ганнібала під Канами у двісті шістнадцятому році до нашої ери.
Переможна битва під Батогом викликала масове повстання козацької України проти шляхти. До початку липня на всій території України відновлюється функціонування національних органів влади. Перемога під Батогом стала вершиною військового таланту і майстерності полководця Івана Богуна.
Його нам бракує. Бракує сьогодні в історіографії. Його постать ще не вичіткувана, його постать ще не вималювана так, як потрібно для нас сьогодні в Україні. Тому що спотворені постаті, спотворена історія, вкотре нагадую, це е, ті е, речі, які сплющені. Вони називаються сколапсовані події. Колапс подій обертається для нас незнанням, немає взірців. Ми поступово повертаємо це ім'я. І поступово Іван Богун входить у наше життя і розуміння.
У березні тисяча шістсот п'ятдесят третього року польський полководець Стефан Чарнецький повів відбірне польське військо на Брацлавщину. Нелюдською була поведінка поляків. Убивали всіх, палили все. Винахідливий Богун заманив великі сили ворога під Монастирище на Вінниччині і двадцять першого березня дав вирішальний бій. Поляки розгорнутим фронтом пішли на козацьке укріплення. Сам же Богун вивів з фортеці найкращі сили кінноти і вдарив у тил ворога. Не витримали поляки подвійного удару, кинулися врозтіч. Степан Чарнецький був тяжко поранений. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богун був у числі противників курсу Хмельницького на союз з Москвою. Хоча Іван Богун був першим полковником війська і радником гетьмана, проте мав власне розуміння ситуації і подальшої долі визволеної від поляків України. Ось чому він рішуче виступив проти воз'єднання України з Росією, засудив рішення Хмельницького укласти з Росією Переяславську угоду і ще рішучіше відмовився присягати російському цареві. Для Хмельницького це, очевидно, не було цілковитою несподіванкою. Загалом він знав позицію Богуна. Той вважав, що Україні не слід приєднуватися ні до Польщі, ні до Росії, а утверджуватись як самостійній державі. Він разом з Іваном Сірком, Петром Дорошенком та іншими виступив проти підписання Переяславської угоди і згодом очолив антимосковську старшинську опозицію.
Можна не сумніватися, якби ситуація склалася так, щоб гетьманом на той час виявився Іван Богун, доля України теж склалася б не так, як вона склалася після Переяславської угоди.
У компромісах, у пошуках союзу з Москви, у порозуміннях з Москвою, що такі наші компроміси і такі наші союзи і домовленості, вони можуть тільки обертатися для нас великими проблемами.
Згодом Івана Богуна було заарештовано польською шляхтою, і рік він пробув ув'язненим у Мальборзькій твердині. У тисяча шістсот шістдесят третьому році, організовуючи новий похід на завоювання лівобережної України, Ян Казимир звільняє Івана Богуна з полону та призначає наказним гетьманом. Він мав на меті скористатись довірою українців до імені Богуна і таким чином заручитися їх підтримкою. Проте у полковника були інші плани. Іван Богун замислив скористатися цим призначенням та знищити поляків об'єднаними силами лівобережних козаків та російських військ. Але доля розпорядилася інакше. Серед козаків був зрадник, який замість передати листа Богуна російському командувачу Ромоданівському, віддав його польському королю. Івана Богуна було схоплено поляками під Новгород-Сіверським. Богун був без шапки, у простій козацькій свиті. Середній вік лише справніше обточив його, немов вилите з бронзи тіло, наділив його сповна козацькою силою, відвагою і завзяттям, зробив привабливим для жінок і страшним для ворогів. Спокійно, навіть гордо пройшов він тих кілька кроків по світлиці і мовчки став перед князем. Ні безсонні ночі, ні ганьба полону, ні те, що він стояв зв'язаний в руках своїх ворогів, ні глум і приниження, ніщо не могло зламати тої вищості, того байдужого презирства і мужності, що іскрилися в погляді бранця.
Українці, маючи таке ім'я, повинні розуміти, що ми повинні актуалізувати і його зміст, і його принципи, і його честь. Бо одна справа, коли він воював за е, справедливість, а інша, коли він обстоював ще й власну честь. Честь воїна. Честь воїна – це найвища честь того, кого делегує нація у своє минулому, із минулого у майбуття.
Спотворені постаті, спотворена історія. Колапс подій обертається для нас незнанням. Немає взірців. Іван Богун поступово входить в наше життя розумінням честі і доблесті, розумінням відданості загальній справі, свого права на життя на цій планеті. Він був тим героєм, якого неспокійний дух живе і досі пекучим вогнем вривається в душу молоді. Він і йому подібні дали нам ту гостру емоцію, яку відчуваємо сьогодні. Як ціла будова світу, з яким вони боролися в крові й болоті, лежала біля їхніх ніг. Бути таким, як він. Про це мріяли сотні юнаків, з захопленням вдивляючись в пориваючу постать, яку навіть перо чужинця не хотіло викривляти. Хай будуть такими, як він, проносилося в думках не однієї дівчини. Богун є непереможно захоплюючий своєю яскравою фантазією, нестримною сміливістю і безоглядністю в бою, і таким лицарським відношенням до жінки, якого мусів вчитися у нього не один з висококультурних українців, що вважає чемність до жінки за прикмету слабості негідну мужчини. Генрик Сенкевич, польський прозаїк, лауреат Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот п'ятого року. Пошли нам, Боже, нині богунів, що вберегли омріяну державу, щоб виростили лицарських синів, щоб воскресили розіп'яту славу. Пошли Нечаїв через триста літ, які б за волю стали до загину, щоб мужністю знов потрясали світ, щоб над усе любили Україну. Пошли нам, Боже, вірних богунів, козацької душі, снаги і вроди, щоб в них була опора наших днів, а стрій козацький не лишень для моди.